Зайшла я в тютку Аврору і офігіла. Рука Стіча? Серйозно? Я кібы десь такоє у когось увиділа, та бы м ся посикала од страха. Ну вы уявіть на Хеллоуін сякоє принести в школу. Та сусідка ваша по парті буде хрестити ся і втікати три дни в один бок, а три дни в другый бок. Мені 25, і я люблю позирати мультики. Плюсы быти дорослов, тобі нико не забороняє никати мультики і йти робити домашню роботу. І я дуже люблю позирати зірку Баттерфляй, Зоряна принцеса проти сил зла. Ко позирав, напишіть в коментарях. Што вы думаєте, што я найшла в Аврорі? Її палочку! А в мій час такого не было, і моя дитинка всередині реве. Чого? Кібы в мене не было дома мільйон кружок, я бы скупила туй всі. Знаєте, я як якась шуповка, яка николи нич не виділа. Перемацала м туй усьо і найшла піпець прикольні завушниці на Хеллоуін. Такі виділа м і на Аліку, але то треба чекати, а в Аврорі вони вже є. Хо-хо! Відьмовські калапи. В нас на Закарпатті на капелюх кажуть калап. Кресаня, а ще десь і клебан, а на відьму босорканя. Того я народила в Закарпатті, тому не відьма в капелюсі, а босорканя в калапови. Я народила в Закарпатті, того не стакан з чортом, а погар з фрасом. Та й такі то пироги. Напишіть в коментарях, выдкы позираєте се відео і чи купляли вы вже собі штось на Хеллоуін. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?